На шведському льоду в другому матчі півфіналу Шелефтео і Вітковіце грали в Лізі чемпіонів. Перший матч Шелефтео він в темній формі виграв 4-2 на виїзді. Ну і потрібно було дефіцит у два голи долати його суперника. Вітковіце активніше розпочав, але потім потихеньку Рікард Хаг і компанія ініціативу перехопили і слідом за Лінусом Содерстрімом, голкіпером Шелефтео, вимкнувся у гру і воротар Вітковіце Матей Маховський. І ось так він пропускає, один з претендентів на звання MVP Ліги Чемпіонів. Влучаємо між щитків Еля Саламонса, захисник Шелефтео, це 1-0 на користь шведів і 5-2 за сумою двох матчів. Після такого початку дуже різко впав темп гри, настрій зник у Вітковіце і зовсім мало небезпечних моментів створили чехи. Ну, ось тут змусили Лінуса Содерстріма попрацювати. Під завіс першого періоду так розкочегарилися гості. Знову Содерстрім в поті чола працює. Але ані Домінік Лактош, найкращий бомбардир Вітковіце, ані будь-хто інший його пробити до перерви не змогли. Хоча дуже і дуже старалися. Втім, перший період виграв Шелефтео 1-0. Був шанс у Вітковіце під завісу періоду, але цей майже вихід сам на сам теж нічого змінити не зумів. В другому періоді Вітковіце потрібен був гол, але на початках другої 20 хвилинки відбивалися чехи. Матей Маховський в поті чола працював. У Шелефтео більшість була, шведи могли взагалі знімати усі питання і навіть підіймали руки догори. Тут особливо активно Андрес Юнсен радів. Але шайбу притискає все ж таки до льоду Матей Маховський, вона в ворота не потрапила. Більшість у Вітковіце також була і підставлена ключка у повітрі Марцеля Барінки дозволяє шайбу переправити незручно для Лінуса Содерстрема в ворота. Ось так. Під його блокером шайба залітає у рамку і таким чином чехи відігралися у періоді номер 2.
Потім на зустрічних курсах гра тривала. І ось такий гострий момент був у Шелефтео, супер гостра атака. Щастить Вітковіцу, що він не пропустив. Чехи також відповідали своїми моментами, особливо на останніх хвилинах другого періоду. Було із чим розбиратися у Лінуса Содерстрьома, було з чим попрацювати. Декілька кидочків непоганих. Сольний прохід Рікарда Хага, це вже атака Шелефтео. І ще одна, як його не старався зупинити, цього не вдалося зробити Матео Печику. Ну і в третьому періоді вирішилася доля цього протистояння. Інтригу відродили чехи, молодці. Зуміли на старті періоду закинути шайбу і вийшли уперед у цьому поєдинку. В порожні ворота Марек Калос відправляє. Таким чином, Вітковіце програвав тільки один гол за сумою двох поєдинків, і все повисло на волосині і для господарів, і для гостей цього повторного матчу півфіналу. Одна шайба могла усе вирішити, ну, немов би такий овертайм розпочався. Прокинувся Шелефтео, почали активніше атакувати Матея Маховський його ворота, в стійку влучає, в каркас воріт влучає Вітковіце. Ну і чехи достатньо активно напосідали на Лінуса Содерстрьома і його ворота, створювали моменти, загрози неабиякі. Голкіперу Шелефтео точно не було просто у третьому періоді. І він доклав серйозні зусилля до того, аби його команда не постраждала найсерйознішим чином,
Skellefteå till Champions Hockey League på Messenger. Så har du chans.
аби вона не отримала в свої ворота ще один гол. Дуже довго чехи воротаря не знімали, вилучень не давали на останніх хвилинах нікому арбітри. Ну і порожні ворота, коли вже були у Вітковіце, ніхто в них поцілити не зумів. Вітковіце виграв цей матч 2-1, але програв півфінал 4-5. 20 лютого шведський Шелефтео у фіналі зіграє вдома із Женевським Серветом.
Genom total 5-4 i den här semifinalserien.
Це буде протистояння срібного матчу.
Och